Слава Господу нашому Ісусу Христу! Ми бажаємо вам бадьорого настрою, переможного життя і вдячного серця. Слухайте далі, дивіться далі. Сьогоднішню тему розкриває молодіжний служитель Роман Чорний, місто Городенка, а наша тема – вдячність. Вітаю, Роман, Івано-Франківську.
Доброго дня.
І ми говоримо про вдячність. Як ти вважаєш, от нам, українцям, притаманне, властиво це такий стан бути завжди вдячним?
Ну, я би, напевно, почав з коротенької цікавої статистики. В 2021 році компанія World Happiness Center, вони провели опитування на рахунок того, наскільки люди щасливі. І середньоєвропейський показник щастя складав 6,4, в той час як в Україні тільки 4,9. І якби прийшли максимально найщасливіші в Фінляндії, там 7,8 були.
А максимальна?
І коли цей коефіцієнт складали, то враховували кількість ВВП на душу населення, соціальна підтримка, робота, корупція, якийсь емоційний недавній там досвід людей. І виявилося, що от в Україні люди чогось нещасливі. Але якщо відповідати на ваше питання, то це довоєнна, після війни взагалі складно сказати, що там було би.
Це довоєнна статистика чи під час війни?
Так, але взагалі, якщо відповідати на ваше питання, я думаю, що насправді незалежно від раси чи від національності, нам всім людям притаманно бути не дуже вдячними. Тому що часто до того, що ми маємо, ми ставимося як до чогось належного, як до чогось... Ну от ми звикаємо, що це так має бути, і от ми сприймаємо це як належне. І коли цього нема, ми вже навпаки починаємо відноситись якось, ну, якось інакше, якось уже незадоволеними.
Ну, можемо нарікати. Так?
Починаємо нарікати.
А куди воно ділося, чому це ділося?
Так.
І шукаємо винних.
І якщо навіть продовжувати роздуми над цією темою, то я би сказав, що насправді вдячність – це навіть більше, ніж просто сказати дякую. Тому що навіть коли ми люди виховані, то саме слово дякую ми можемо говорити. Але саме вдячність – це дещо глибше, ніж просто говорити дякую.
І сьогодні я би хотів поділитися на прикладі трьох коротеньких біблійних історій, такими трьома моментами, на які важливо звертати увагу, щоб саме розвивати цю вдячність собі. І перше місце, яке зачитаю, це буде Євангеліє від Луки, 21 розділ. Спочатку, звівши ж очі, Ісус побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну бідну вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «По правді кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула. Бо всі ці зі свого достатку кидали в дар Богові, а вона зі своєї вбогості вкинула все, що мала на прожиток». Перша історія така цікава, простенька, і вона відкриває дуже важливу істину, те, що насправді вдячність, вона вимірюється серцем, а не кількістю. Тому що ми можемо жалітися, що от, ну як я буду там жертвувати, як я буду комусь допомагати, у мене самого нема. У мене нема роботи, а у мене низька зарплата. Але оця жінка, яка, ну вона дала там, ну, 5 гривень по-нашому.
Ну, там взагалі йдеться не про вдячність, там йдеться про жертовність, але воно якось пов'язано між собою.
Звичайно, тому що жертовність – це є наслідок вдячності.
Угу.
Ми жертвуємо тоді, коли ми вдячні за ті благословення, які ми самі отримали. І я згадую, коли ми в нас в церкві кілька місяців назад ми збирали допомогу для села Катюжанка. Я думаю, в новинах наші слухачі чули, можливо, про нього. І цікаво, що от в ту скриньку, куди люди вкидали гроші, то були такі 3 купюри по 500 гривень. От хтось так щедро пожертвував. А були 4 купюри по 1 гривні, такі, знаєте, пом'яті, старенькі. Але коли в результаті я скинув суму своєму другу, він каже: «Рома, а вони справді добровільно це давали?» І тому перший момент те, що наша вдячність, а жертовність – це є наслідок вдячності.
Тобто ви зібрали велику суму, я зрозумів, так?
Ну, в залежно з чим порівнювати, не так, як на Байрактар притула, але трошки, трошки було.
Угу.
І перше, це те, що вдячність, вона вимірюється серцем. Тому вдячність, ще один цікавий момент, вона не турбується про людське око. Їй все одно, як воно виглядає зі сторони, але вона виходить з серця. І тому дуже важливо, перший момент щодо вдячності, це не просто як ми її проявляємо, які слова ми говоримо, а те, наскільки воно справді йде з нашого серця.
Тобто вдячність – це не просто сказати дякую і чи скільки я раз скажу дякую, так?
І наскільки я віддам за те, що я такий вдячний.
Тобто для Бога не так важливо форма, кількість, так, моїх вдячних слів і взагалі кількість якогось пожертвування, так, як стан мого серця.
Будь-чого. Угу. 100%.
Ну, а що таке правильне серце, так? Яке воно має бути, це правильне серце?
Для цього я зачитаю наступну, напевно, розкажу.
Чи з яким серцем я маю дякувати?
Угу. Наступна історія – це про чоловіка, якого звали Закхей. Якщо почитати про нього, то він був тим, хто збирав податок на римлян, на окупантів.
І ми з вами зараз краще знаємо, що означає слово окупанти, яке ставлення до них
Ну, ті окупанти римські, мені здається, були кращі, як ті, що зараз.
були. Вони були більш стримані в своїй діяльності. І все ж Закхей – це була людина, яка була забезпечена і в той же час нещаслива. Розуміємо чому. Тому що гроші він мав великі, бо обдирав людей, але ставлення до нього було ніяке. І ми читаємо про нього, що він дуже хотів зустрітися з Ісусом. Ісус сам прийшов до нього в гості. І от вони сидять, спілкуються. І тут Закхей встає і каже такі слова. «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна. І якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». Ну, здавалось би, він навіть не сказав слова «дякую». Але спробуємо задуматись, чому людина, яка має багато грошей, чому вона враз захотіла їх роздавати. Ну, я не скажу, що я маю багато грошей, але віддати половину для мене це буде багато. Для мене це буде складно. І тут людина, яка має великі статки, він половину, каже, віддаю бідним. Ще з того решту, що залишається, я віддаю всім, кого скривдив. І питання, чому ця людина так робить? Знову ж таки, тому що це є вдячність, яка виходить якраз з серця. І друга характеристика вдячності, і вона якраз стосується серця, це те, що вдячність, вона смиренна і вона визнає потребу. Вона визнає, що мені зробили послугу. Чому Закхей почав роздавати свій маєток? Не тому, що він хотів там заробити схильність Христову, чи не тому, що він хотів там перекрити всі свої погані вчинки. Він розумів, що те, що йому простив Ісус Христос, воно набагато більше, ніж він може взагалі, навіть якщо б він там все своє роздав.
Ну, це його роздача, чи це його заява, вона пов'язана з його покаянням і з його вдячністю.
Звичайно. І покаяння – це також, по суті, прояв вдячності, тому що я вдячний Богу за те, що Він мене простив. І тому от Закхей, він, через його історію ми бачимо, що вдячність, ну взагалі, навіть слово «дякую», воно вже говорить про те, що хтось мені зробив послугу. І тому, до речі, ну, наприклад, там, в магазині ми не завжди дякуємо, ну, бо це ж вони мали би нас обслужити. Навряд хтось з нас дякує там шефові за зарплату, ну я ж заробив. А коли я кажу дякую, це вже мається на увазі, що мені зробили якусь послугу. І це одна з причин, чому нам складно інколи дякувати. Але Закхей свою вдячність він проявляє не тільки словами, і взагалі перш за все не словами, він одразу її показує на вчинках.
Мені колись, ну, не пам'ятаю вже, коли це було, але коли я сказав водієві автобусу дякую, мені хтось збоку сказав, що ти йому дякуєш, ти ж гроші дав.
Ну так.
<laughs> Ну, я думаю, що ми не тільки гроші повинні віддати, заплатити, та?
Звичайно.
А й бути вдячними.
І ще кажуть, що дякую в кишеню не покладеш, але насправді навіть маленьке дякую, воно інколи дуже може підбадьорити і допомогти.
Ага. Ну, важливо Коли ми говоримо про відносини з Богом, то ми маємо Богові бути вдячні завжди.
Угу.
Ми не зможемо Богові за все віддякувати, за те, що Він дарував нам життя через батьків, за те, що Він створив цей всесвіт, за те, що Ісус Христос помер за гріхи наші, так, за те, що Він нам дарує.
100%.
От все, що ми маємо.
Це те, що ми ніяк не відробимо чи не віддякуємо. 100%.
Так, але ми маємо мати вдячне серце, і це нам же це не краще.
Ну так.
Тому що якщо людина вдячна, в неї таке позитивне мислення, так? В неї такий настрій кращий, так, вона задоволена. А
Якось живеться легше.
невдячна людина, вона завжди, часто вона роздратована, вона незадоволена, їй все мало.
Угу.
І з такою людиною і тяжко жити, і такій людині самій тяжко з собою жити.
Ну і для невдячності завжди ми знайдемо собі дуже багато причин. Дуже багато причин, чого ми маємо бути невдячні, навіть коли все добре.
Так, от в Біблії сказано, що дякувати треба за все, ну, але вдячність така справа добровільна. Так? Що це ми маємо від серця дякувати, а не просто так, як з примусу.
Угу.
Нам важко дякувати за якісь труднощі, які Бог допускає нас в нашому житті. Ну, що тут робити? Себе заставити, я мушу подякувати, хоч я не розумію, за що.
Угу. Угу. Тут я би вже згадав третю історію. Це чоловік, якого звали Йов. Це історія зі Старого Заповіту, і ми не знаємо точно, коли він жив, знаємо тільки, що дуже давно. І в нього в житті сталися великі проблеми. Ну, за один день він втратив і весь маєток, і всю свою сім'ю. І зараз в нашій країні люди розуміють, що таке втратити свій будинок, що таке втратити все, над чим ти працював роками. Але коли ще в той самий день ти ще всю сім'ю втрачаєш, ну це дуже важко. І от ми бачимо, що він втратив за один день все, але які слова він каже? Це книга Йова, перший розділ, 21 вірш. Господь дав, Господь забрав. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Потім, після цього одразу в нього ще здоров'я втрачається. Він захворів на проказу, і навіть в наш час ця хвороба не виліковується повністю, тільки там трошки підліковується. Тоді це взагалі була величезна проблема. І після цього він каже знову, якщо ми приймаємо добро від Бога, то хіба не приймемо зло? У всьому цьому Йов не згрішив своїми устами. Коли ми підіймаємо взагалі питання зла на землі, ну воно важке, воно складне, але ми розуміємо, що за зло відповідають люди, які його чинять. Це не Бог робить зло, це не Бог там зробив щось погане, це люди, які чинять зло, вони відповідальні за гріх, який вони чинять. І Бог і карати їх буде.
Ну, і у випадку з Йовом там діяв сатана проти...
І там чітко ми знаємо, що це робив сатана.
Просто Йов не знав.
Але ще цікавий момент.
От в тому й та справа, Йов не знав, що це робив сатана, але все, що в нього в житті стається, він сприймає як від Бога. Він не каже, що Бог робить зло, він не каже, що Бог поганий, але він каже, Бог знає, чому він це допустив, Бог знає, чого він хоче, можливо, мене через це навчити. І до Йова прийшли друзі, які почали розказувати, та це тому, що ти був грішний, це тому, що ти там щось комусь не додав, не сказав, не зробив. А Йова так щиро каже, ну, та не ідеальні ми всі, але не бачу за собою чогось такого. І на прикладі Йова ми бачимо таку ще одну істину, те, що вдячність – це перш за все рішення, а не відчуття. Вдячність – це перш за все рішення, а не відчуття.
Угу.
Це коли я приймаю рішення, те, що я буду вдячний Богові за це. Можливо, це не буде проявлятися в моїх емоціях. Я не буду, коли я щось втрачаю, я не буду стрибати, там, співати, радіти і хвалитися цим. Звичайно, це таке життя, це нормальна реакція, коли ми сумуємо, коли ми переживаємо, коли нам боляче. Але перш за все вдячність – це рішення. Це рішення не нарікати, це рішення довіряти Богові. І далі ми знаємо, що в кінці, коли вже через це все Йов пройшов, то Бог його благословив вдвічі більше, ніж він мав до цього. Але тут такий момент цікавий, що Йов дякував під час труднощів. Під час труднощів він довіряв Богу, а не опісля. Тому що ми часто чекаємо там, от коли вже це пройде, коли вже воно закінчиться, і я вже зможу сказати Богу дякую. Але коли ми повертаємося до цієї істини, те, що вдячність – це перш за все рішення, то це означає, що навіть коли мені боляче, навіть коли я можу бути там от роздратований, чого воно мені вже там п'ятий раз ламається, то саме, все одно я можу бути вдячний Богові, тому що я знаю, що Бог знає, для чого Він це допустив. І навіть зараз, хоча ми переживаємо, наша країна дуже важкі часи, ми все одно віримо в те, що Бог з нами, ми бачимо, як Бог з нами, і про це говорять ті, хто зараз в окопах. Просто величезні дива, яким чином Бог оберігає. І ми знаємо, що Бог справедливий і Він відплатить. Але ми вже зараз дякуємо Богу за те, що Він з нами.
Ну, я би у цій ситуації, ну, я часто розмовляю з людьми, і є одні, що взагалі не вдячні, а є, які дякують абсолютно за все, навіть те, що Бог не дав, або вони сумніваються, що це Бог дав.
Угу.
Тому я думаю, якщо ми не знаємо, звідки оце походить, звідки в мене ця ситуація.
Угу.
Це мені люди, ну, мені це зробили, ну, недобре щось, так? Чи це лукавий щось підсунув, чи це я щось не робив, так?
Я думаю, що коли люди мені це зробили, чи лукаві, чи я це зробив, я не можу тут дякувати Богу, бо це не від нього це йде, так?
Угу. Угу.
Зокрема, зло.
Ну так.
Але ми в тому всьому ми можемо бачити руку Божу і дякувати, що ми впевнені, що це Бог дав, дякувати Богові. Тому що щоб ми ще при цьому не згрішили, щоб ми не приписали те, чого Бог нам і того не давав, тому що ми розуміємо, що крім Бога є ще ці особи, які я називаю.
Ну так. Угу. Звичайно. Тут більше момент Божого всевладдя. Це не означає, що Бог робить конкретно зло, тому що Бог потім за це зло карає людей. Але ми знаємо те, що Бог не відвернувся і там хтось зробив це. Бог все контролює, і Бог все фіксує, і тому Бог над усім.
Ну, я думаю, що, наприклад, в час війни нам все рівно є за що дякувати, тому що якщо ми знаємо історію Другої світової війни, то, скажімо, хліб по карточках був.
100%.
Так, у нас хліб, слава Богу, є достатньо, так?
Угу.
Там одежі не було.
З бензином у нас були проблеми, але дякувати Богу, вирішилось.
Так, тобто в нас все є, дехто навіть не відчуває, що є така біда в нас в країні, так?
І таке є.
Тому нам є за що дякувати Господу Богу. Ми бачимо руку Божу в нашій країні, тому от ми це конкретно знаємо, що це нам Господь дає, це все добро йде від Бога. Бог милостивий, милосердний, і надіємося всьому на Бога. Ну, це така тема, де можна і сперечатися, і говорити, але важливо мати вдячне серце.
Амінь.
Тому що багато такого, що є, Бог нам дає, а ми, ну завжди, сонце завжди було.
Дощ падає і на злих, і на добрих, як написано.
Завжди, так, за що ми маємо це дякувати? Я собі все сам заробив, за що дякувати завжди, мати вдячне серце перед Господом, ну і один перед одним, так, щоб чоловік, діти, наприклад, дякували, чоловік дякував дружині за обід, якщо вона варить обід, так, чи діти дякували мамі, жінка дякувала чоловікові, що він допомагає їй, так, гроші приносить додому, так, ну і так далі. Тому що ми були вдячні, не сприймали це, що ну, це належиться так, це так має бути, що тут дякувати.
Угу.
І тоді ми трошки життя зробимо краще. Ну, скажімо, та, своє, люди, які біля нас, вони будуть, ну, скажімо, такі більш позитивні.
Своє і оточуючих.
Ну, на завершення у нас є одна хвилина, підсумок всього сказаного і почутого.
Ну, я б, напевно, ще разок згадав те, що вдячність – це більше, ніж просто сказати дякую. І три моменти, про які ми говорили, те, що вдячність вимірюється серцем, а не кількістю. Друге, те, що вдячність, вона смиренна і визнає потребу і послугу, яку мені зробили. І третє, це те, що вдячність – це перш за все рішення, а не почуття.
З нами Роман Чорний з міста Городенка. Рівно через тиждень, о цій же порі, на цьому ж каналі, у нас буде знову зустріч з Романом, але це вже буде інша тема. Слава Ісусу Христу!